Європейський Союз розпочинає нову комунікаційну кампанію «Разом навчаємося і зростаємо» про підтримку ЄС освіти та молоді України в час війни. Проект стартував на території ВДНГ в межах фестивалю «Книжкова країна». Що це за проект детальніше зараз нам розповість наш колега Олександр Храпач. Він з нами на зв'язку. Олександр, відчуваю, що якусь класну пропозицію нам підготували. Розповідай, будь ласка.
Вітаю, колега, вітаю всіх глядачів. Дійсно, ми зараз перебуваємо на території столичного ВДНГ. Тут багато наметів, але два з них виділяються особливо. На них напис «Разом навчаємося і зростаємо». Тобто ці намети організували представники Євросоюзу. Вони виставили тут, аби інформувати нас, як вони підтримують, допомагають Україні під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Зокрема, крім фінансової, збройової підтримки, вони надають нам і підтримку в сфері освіти. Зокрема, пріоритетними напрямками допомоги стали відбудова наших навчальних закладів, допомога підвищення кадрів наших педагогів, безпечний освітній простір та перепідготовка ветеранів та осіб, які тимчасово переміщені. Давайте послухаємо одного з представників цієї кампанії, будь ласка.
Співпраця полягає в реалізації спільних проєктів на різноманітну тематику для різних вікових категорій. Це і початкова школа, і середня, і старша школа. Це можуть брати участь і садочки, і професійно-професійно-технічна, заклади професійно-професійно-технічної освіти, і також заклади вищої освіти, які готують вчителів.
Це представник розповіла про напрямок, який називається e-twinning, тобто це розвиток саме педагогічного складу. Дійсно, не забувайте про наших діток, школярів і сфера IT-індустрії, за нею, в принципі, майбутнє. Тому створюються так звані IT-студії, аби навіть під час війни діти не пропускали заняття з інформатики і продовжували розвиватися, навчатися в цьому напрямку. У застосунку понад 500 вправ оновленої інформатики для школярів з метою навчати творців цифрового світу. Давайте послухаємо представника «Дія освіта», будь ласка.
Переосмислили предмет інформатики для того, щоб навчати штучному інтелекту, відкритим даним. Це навіть доступно з другого класу для того, щоб доповнювати програму, яка є наразі в школах, або навіть повноцінно її замінити. Тобто це такий окремий модуль на платформі «Дія освіта», де вчителі можуть зареєструватися за допомогою КЕП, BankID або Дія підпису і отримати доступ до цих 320 уроків та інтерактивних вправ.
В рамках цього проєкту представлено багато інфостендів, на яких представники кожної локації можуть детально розповісти про свій напрямок роботи. А цікаво буде тут і дітям, і дорослим. Для найменших цікаві ігри, які не лише слугують як розвага, а й несуть нові знання. Ось що розповідають нам батьки дітей, які прийшли на цю локацію. Давайте послухаємо.
Дитина гралася з дуже цікавою гру, яку придумали безпосередньо цей простір. Насправді дуже круто, що стільки новшеств є, які діти можуть з кожним днем все більше і більше нового узнавати. Це круто, дякую.
Тож відвідуйте книжкову країну на ВДНГ і, звісно, приходьте в ці намети, білі такі великі намети під назвою «Разом навчаємося і зростаємо». І дізнавайтесь інформацію цікаву для себе, можете порозважати тут своїх дітей. Ця локація ще буде діяти ще 4 дні. Тож приходьте, цікавтесь і дізнавайтесь багато нового для себе і для своїх дітей. Колега, вам слово.
Олександр, дякую тобі, дякую за подробиці. Отже, друзі, бачите, це ще один привід, до речі, завітати на фестиваль «Книжкова країна» на ВДНГ, адже там можна не тільки, бачите, долучитися до літератури, а й дізнатися про таку прекрасну ініціативу, а ще й в майбутньому скористатися, тому що, знаєте, це дуже вигідно і дуже цікаво.